Вітання! Я хочу поговорити не тільки про постпродакшн, а й про зйомку, тому що ну, я багато знімаю і е, хочу поділитися з вами всякими шту- штучками, тонкощами. Е, зроблю для цього окремий плейліст по відеозйомці. По-перше, я вважаю, що кожен монтажер має вміти знімати. І плюс е, знати, якщо, щоб потім сказати, а чому ти там вони так не зробила. І сьогодні я хочу розповісти про одну річ, яку дуже багато людей не мають, або не беруть на собою на зйомку, або е, просто не використовують, навіть якщо вони її мають е, правильно. Е, і це полярік е, або C P L-фільтр. Е, я вам покажу різницю, що цей фільтр може зробити, особливо для таких штук, як інтерв'ю. Особливо для таких штук, як інтерв'ю. Е, в мене ось чому я, я про це згадав і захотів з вами поділитися, щойно знімав інтерв'ю, е, і на другої камері ну просто було огроменні бліки. Е, і там мій другий оператор, ну все, вже не знає, що робити. Я просто йому передаю свій полярик, і ну, це спасло його е, кут. І ось приклад. Давайте я зараз на собі покажу. Ось як е, я знімаюсь, ну, скажімо, без правильного полярика. А якщо я його покручу, це як стає моє обличчя з поляриком. Ну, погод... погодьтесь, що це ну просто дуже велика різниця. Ось так чи ось так. Ну, це брак. Це нормальне, нормальне відео. І все це цей фільтр, який ви крутите. В мене магнетик, тобто на магнитах, супер взагалі. K and F, K and F Concept, Nano X. Я, ну, я купив найдорожчий, який в них був, тому що ну, в мене ще скільки там, не знаю, п'ятнадцять років тому е, навчили, будь-що, що ти ставиш перед лінзою, має бути найякісніше. Ну, тому що це перед лінзою. Не можу, не можу на цьому економити. Все, скажіть, будь ласка, чи вам заходять такі формати не тільки по постпродакшену, а й по зйомці. Е, і все, давайте, знімаємо.